Всім привіт! Е, Назбиралося дуже багато питань стосовно мого нового бізнесу. Е, Що таке компанія Форевер? Як тільки е, люди чують, що це компанія, котра займається мережевим маркетингом, сітєвий маркетинг, у них зразу таке враження, що треба бігти з якимись торбами, втюхувати комусь якийсь товар. Ні, це ми забуваємо. Я вам от що скажу. Я завжди була е, не то, що там противником, да? Я коли чула там якийсь сітєвий маркетинг, це було не моє. Е, Я займалася сітєвим маркетингом, е, мабуть, ще в студентські роки, Avon, щось таке, в общем, було. Але то було вже в прошлому віці. Чому саме компанія Форевер? Ну, по-перше, якщо я працюю, то я працюю з лідерами. Я хочу, щоб у компанії було ім'я, були гарантії, був дійсно статус. Ця компанія в світі вже сорок чотири роки. Ця компанія є монополистом в цій галузі. Вони мають у своїй власності майже, не майже, а більше ніж вісімдесят відсотків всіх плантацій по всьому світу, які вирощують алоє вера. Ця компанія є производителем продукції з алоє вера. Ніяких посередників тут немає. Компанія Форевер надає дуже багато можливостей для створювання свого власного бізнесу. Я стала партнером, я стала підприємцем цієї компанії, я отримала свій власний інтернет-магазин. Я не буду бігати десь там з торбами і кричати: купіть в мене там сок алоє, чи купіть в мене там якусь зубну пасту. Ні, в мене є мій власний інтернет-магазин. Якщо ви хочете, ви можете прийти і придбати там собі продукцію. Я вам розповім, яка там є продукція. Але що важливіше для мене, я можу створювати мій власний бізнес, який буде працювати двадцять чотири на сім в сто шістдесят вісім країн світу. Мої клієнти і мої партнери можуть бути будь-де по всьому світу. І ніякі карантини і війни цьому не заважатимуть. Цей бізнес не про те, як більше продати товара, як більше примусити людей купити в цьому магазині. Ні, цей бізнес про будівництво твого власного бізнесу. Компанія займається безкоштовним навчанням всіх своїх партнерів. Тож, якщо ви не знаєте, як створити свій власний бізнес, но ви дуже-дуже хочете, знайдіть собі спонсора. Цим спонсором можу бути я, цим спонсором може бути будь-хто з компанії Форевер, людина, котрій ви довіритесь, людина, котрій ви довірите своє навчання, людина, котрій ви довірите своє время, свій час, своє время, свій час.
І е, людина, яка буде е, заінтересована і замотивована в вашому фінансовому е, зростанні. Отже, що ви отримуєте, коли стаєте партнером компанії Форевер, чи моїм партнером, чи партнером будь-кого, хто працює в компанії Форевер, людина, яка вас привела в цей бізнес? Ви отримуєте перше зразу е, інтернет-магазин, який працює двадцять чотири на сім, сто шістдесят вісім країн світу. Ви получаєте свій власний інтернет-магазин. Далі, ви отримуєте два посилання, які ви можете роздавати своїм знайомим, друзям, будь-кому. Ці посилання будуть на ваш інтернет-магазин. Перше з, з знижкою п'ять відсотків, друге на роздрібну е, торгівлю, тобто без е, деяк, ніяких е, скидок, ніяких е, знижок там не буде. Саме найважливіше, коли ви стаєте партнером, ви получаєте можливість будувати свій власний бізнес. Ви е, отримуєте таку можливість, як запрошувати, як це роблю зараз я, е, людей, які замотивовані, які хочуть е, покращити своє фінансове е, становище, які хочуть розвиватися та навчатися, бо це дуже важливо. Якщо людина не хоче навчатися, вона ні, ніколи не зможе бути багатою. В нас з вами є мета, ми, ми дуже хочемо підняти свій рівень доходу, підняти свій рівень пасивного доходу, який буде нам приносити прибуток, незалежно від того, в якій країні ми знаходимося, як багато часу ми витрачаємо на цю роботу. І це я вже не кажу про те, що ви е, отримаєте змогу користуватися дійсно якісним продуктом, е, дійсно покращувати своє здоров'я, дійсно покращити здоров'я своїх е, рідних та близьких людей, бо ця продукція є лідером в світі. Е, ось тільки задумайтесь, е, японці, японці, понад тридцять відсотків населення Японії користуються цією продукцією. В Україні лише нуль цілих дві десятих відсотка, нуль цілих дві десятих відсотка. Тож, е, різниця, да? Е, по-перше, нам є куди дві-, рости, нам є куди зростати. По-друге, дуже хочеться, щоб наша нація нарешті стала жити довше, стала більш розвинутою, і було більше багатих людей, які можуть дозволити собі насолоджуватись життям.